До святкування Дня міста Житомир планують не лише причепурити, а й нарешті відновити зламаний паркан навколо недобудованого АТБ на перехресті вулиць Київська Театральна.
В тому випадку, коли ми не будемо святкувати День міста, ну, в тому значенні, яке свято, все одно у нас будуть якісь гості, хто приїдуть до міста, це центр міста, тому я думаю, що це гарна ініціатива, хай вони встановлять цей паркан, щоб все ж таки навести там порядок.
Любов Цимбалюк каже, що відбудувати зламаний паркан зголосилася фірма замовника. Запевняє, що продовжувати будівництво ніхто не збирається.
З метою виконання припису ДБК Житомирської області наше підприємство має на меті відновити огорожу в найближчий час. Просимо вашого сприяння в цьому заході з метою забезпечення безпечного пересування мешканців і гостей міста у цьому мікрорайоні.
Не лише пересічні житомиряни та члени виконкому обурюються такою картиною в центрі міста. Мешканці прилеглих будинків у соціальних мережах активно пишуть: після знесення паркану в недобудові свій прихисток знайшли бомжі, які вночі там кричать, але навіть вдень через це батьки бояться випускати дітей у двір.